Державна архітектурно-будівельна інспекція. Її називають однією з найкорумпованіших державних інституцій в Україні. Введення в експлуатацію об'єктів і надання дозволів на початок будівництва здебільшого отримують за гроші.
Доволі багато доказів того, тих корупційних проявів, які є в цій системі архітектурно-будівельного контролю.
Херсон не виключення. У місті та в області чимало претензій до роботи цієї структури. Проспект Ушакова, п'ятдесят. За цією адресою зводився житловий комплекс «Говард Плаза». Будівництво всупереч змісту декларації. ДАБІ декларує будівництво третьої категорії складності, хоча роботи відповідали п'ятій. А вона, згідно закону, передбачає експертизу, за результатами якої навряд чи можна було б дати офіційний дозвіл на будівництво, адже потім доведеться відповісти. Втім, начальник управління не заперечує, що дозвіл дав.
Я крышую каждого, кого зарегистрирую декларацию, потому что это моя работа.
А це вже інший об'єкт. За парканом дитячого садочка майже впритул ведеться масштабне будівництво. Звідти постійно падає будівельне сміття.
Когда кран их везет, они ничем абсолютно не зафиксированы.
Так бути не повинно, стверджують експерти, адже існують будівельні норми, згідно яких відстань від дитячого садка до будмайданчика має бути як висота новобудови, а тут всього кілька метрів.
Визуально видно, что стрела накрывает прилеглую территорию, что видно, что конкретно она зависает над забором. Кроме э, самой проекции, есть еще зона падения груза, которая груз падает не строго вертикально. Санитарно-захисной разрыв до строения детского сада должен две с половиной высоты здания быть.
Минуло три тижні від дати подання громадянами заяви до ДАБІ. Перевірки не дочекалися, та й навіщо? Адже чиновники і так знають, що побачать.
Этот объект поставлен в плановую проверку. Он в этом, в первом квартале этого года.
Юрій Бичковський зводив будинок на власній ділянці. Каже, дабівці ходили до нього як на роботу, хоча папери у чоловіка в повному порядку. Херсонець впевнений, хочуть хабара і вдаються до хитрощів.
Все делалось исключительно бандитским способом. Я получаю заказное письмо. Я все-таки позвал юриста, я позвал свою маму и вскрывал письмо при них. Что вы думаете было в этом письме? Пустой лист А четыре. Он мне сказал, что я был уведомлен. Я не против, но только же я получил-то пустой листочек.
Дивіться у розслідуванні народного контролю. Черговий майстер-клас від управління Держархбудконтролю «Як обійти закон».
Ситуация сложилась полностью благодаря тому, что бездействию государства контролирующего органа.
Під прикриттям чиновників скандальне будівництво на Гончара двадцять два Б.
Посносили наши заборы, эти самые стены сараев наших приватизированных.
Та чому начальник ДАБІ розпочав бійку? СПЕКТАКЛЬ від ДАБІ. Дивимось. Нещодавно перейменована вулиця Білінського, наразі Олеся Гончара за номером двадцять два Б. У жовтні тут розгорнулися масштабні будівельні роботи. З самого рання тижнями працювала важка техніка. Це не на жарт стурбувало людей з сусідніх будинків. Їхні помешкання почали руйнуватися. Однією з перших постраждала квартира пані Ольги.
В семь часов начинали гупать, ломать этот бетон, вот эту стенку. У нас трясется потолок, трясется люстра, треснул уже потолок. Я не могу дитё оставить, потому что боюсь, что на- ей на голову потолок упадет. Мы приезжаем со школы и каждый день смотрели, стоит ли у нас эта стенка.
У кімнаті вже навіть пішла тріщина.
Вот сюда вот такой кусок большой с арматурой вот сюда упал, понимаете, почти к нам. Упала антенна, упали эти, вот тут поломала, потому что оно лежало вот здесь, большой кусок глыбы. Угу. Потом они экскаватором вот это все туда загородили. Доламывали эту часть, тоже тут бахкали экскаватор, вот это все.
Та біди мешканців на цьому не припинилися. Згодом будівельники вигорнили стіни їхніх сараїв, які стоять в один ряд.
Была полностью дырка, и стояли их эти экскаваторы, все их не стояло, и видно было, как люди вот там вот работали.
Да, все было видно, это они вот недавно закрыли.
Это вот они, видно, недавно, может, перед Новым годом сюда что же, когда приходили, открывали, фотографировали, смотрели. Этого не было. То сейчас они уже закрыли.
Згодом робочі закрили стіну пластмасовою конструкцією. Мешканці довго не могли з'ясувати, що тут відбувається, адже на воротах, де тривали будівельні роботи, не було жодного інформаційного стенду, а чиновники грали у мовчанку.
Писала письмо от руки, пошла, отнесла в приемную мэра, его зарегистрировали, второй экземпляр у меня есть э, дома. Э, с- Я спросила, когда будет э, ответ на мое письмо, мне объяснили, что от десяти дней до месяца. Ну, два раза мне звонили и сказали, что приедут разбираться, но никто не ответил ничего.
Від дій забудовника постраждали не лише квартири на Полякова дев'ять А, а ще й двох сусідніх на вулицях двадцять першого січня та Олеся Гончара двадцять чотири. У останньому, стверджують мешканці, теж помітні чималі тріщини. Аби з'ясувати, що тут коїться, люди змушені були штурмувати будмайданчик.
Да я кажу коррупционера, ты, да не тыкай своим
Та марно, і тоді херсонці пішли до Ростислава Маршака, начальника управління будівельно-архітектурного контролю Херсонської міськради. Та замість пояснень лише отримали на горіхи. Чиновник влаштував бійку і не посоромився підійняти руку навіть на жінку.
Слышь, иди матери отсюда. Иди отсюда, слышишь?
Пан Володимир каже, йому теж перепало від агресивного чиновника.
Реконструкция обернулась тем, что посносили наши заборы, стены сараев, наших приватизированных сараев, которые документально оформлены. Вот. И никто не дает нам никаких объяснений. После того, как мы сходили в ГАСКО к Маршаку, я тогда упал, меня толкнули, я упал на стул, и вот до сих пор у меня еще это аукается мне. Синяки на теле еще не прошли.
Та поки тривав розбір польотів між забудовником, мешканцями та чиновниками, на воротах, де вже близько двох місяців велися будівельні роботи, нарешті з'явився інформаційний стенд, де вказано, що тут ПрАТ «Круз» проводить реконструкцію консультативно-виставкового залу з торговим центром під медично-консультаційний з торговим залом. Втім, воріт нам так і не відчинили. Мешканці розповідають, тут знесли двоповерхове приміщення.
Там не жилое оно было. Оно было, никто не, не, не переживал за это. Потом сказали, они это снесут, а что будет дальше, никто не знал. Но никто не думал, что оно закончится вот именно этим, что есть. Нам сказали, убирайте все, иначе мы заберем метр от ваших сараев, поставим себе стену и до свидания, не горюйте.
Тож яка це реконструкція, якщо знесли геть усе приміщення і вирили котлован? Це будівництво, запевняє експерт.
В строительной терминологии термин реконструкция подразумевает собой проведение работ по частичной замене чего-либо, ограждающей конструкции, кровли и так далее. А поскольку реконструировать нечего, то и, соответственно, уже и теряет всякий логический смысл существования этого документа. Надо либо получать новый, либо еще что-либо.
Ми вирушаємо за коментарем до управління державно-будівельного контролю. І тут з'ясовується, Ростислав Маршак раптово пішов у відпустку. Замість нього традиційно оборону тримає заступник. І чуємо, чиновники навіть не перевіряли, йдеться про реконструкцію чи нове будівництво.
Проектантом запроектирована реконструкция существующих зданий в тех же габаритах, в том же пятне застройки, то есть фундамент, не выходя за пределы фундамента, э, с сохранением, частичным сохранением элементов фундамента. Это не, не архиважный момент, реконструкция, новое строительство.
Експерти впевнені, можновладці лукавлять. У даного об'єкта очевидні порушення згідно будівельного паспорта. І вкрай важливо з'ясувати вид будівельних робіт. Від того залежить отримання дозвільних документів.
Скорее всего, это было сделано потому, что с первого сентября две тысячи восемнадцатого года входят в действие новые строительные нормы, более жесткие. И, наверное, очевидно, проектировщик таким образом хотел как-то вот отпетлять от этих моментов.
Та й у відповіді на лист народному контролю управління Д Б К повідомило, що ПРАТ «Круз» скасувало повідомлення про початок будівельних робіт у зв'язку із соціальною напругою. Чиновники вкотре підкреслюють, що порушень не виявлено.
Очищенная полностью строительная площадка под новое строительство. Я смотрю, там даже какой-то котлован уже пошел. Очень странный, ну, как мне кажется, мотив, то есть как бы скасування любого повідомлення на будівництво, оно, ну, как бы должно иметь юридические обоснования для этого. Вот, как бы, со, со, мне неизвестно, насколько со, со, социальная напруга может быть таким юридическим обоснованием.
Фахівці кажуть, покривати недоброчесних забудовників то вже стало звичкою, чи радше бізнесом Херсонського управління державно-будівельного контролю.
Ситуация сложилась полностью благодаря тому, что бездействию государства, контролирующего органа, у которого нет ни своей позиции. И особо следует отметить то, что это, это имеет системный характер, это было до, во время и после этого инцидента.
Керівник управління Ростислав Маршак займає посаду вже три роки. Кажуть, він людина мера. Нещодавно навіть літав з ним до Тунісу, начебто з робочим візитом. Вже не вперше херсонці нарікають на оборудки Маршака. Попри все, чиновник і досі у кріслі начальника.
Я крышую каждого, кого зарегистрирую декларацию, потому что это моя работа.
Три роки Ростислав Маршак, згідно офіційних даних, вже на скромну чиновницьку зарплатню протягом дві тисячі сімнадцятого отримав сто тридцять одну тисячу п'ятсот дев'яносто гривень, а дохід від підприємницької діяльності дружини – двісті вісімнадцять тисяч сто двадцять шість гривень. Однак відносно скромні прибутки не завадили родині оселитися ось у цьому розкішному маєтку на майже триста квадратів, ще й у центрі Херсона.
Этот дом э, входит в десятку самых эксклюзивных домов э, города.
Також чиновник декларує земельну ділянку близько шестисот квадратів, а його дружина – одяг та ювелірні вироби загальною сумою триста шістдесят тисяч гривень. Сам господар вписав цінний годинник вартістю у сто п'ятдесят тисяч гривень. А ще має авто «Інфініті» та водний засіб, вартість якого скромно не вказана.
Вот так вот чиновник горисполкома садится в свою машину.
Замовник скандального будівництва ПРАТ «Крус» належить такій собі Ользі Загребельній.
Она занимается строительным бизнесом. Тут раньше был э, хоздвор э, фабрики э, хлопчатобумажной. Вот этой. И она его арендовала, потом там, потом она его приватизировала. А я работал просто напротив. Я у нее всегда все покупал. Мы с ней очень нормально ладили в то время. Ну, люди же меняются, все меняется.
У бізнесі компанія вже двадцять два роки. Згідно реєстру, займається оптовою торгівлею деревини, будівельними матеріалами та санітарно-технічним обладнанням. Розмір уставного капіталу – вісімнадцять мільйонів п'ятсот тисяч гривень. В активах має двадцять дев'ять мільйонів гривень. Поспілкуватися з бізнес-леді не вдалося.
Так просто вы не попадете, я вам точно говорю. Это, я даже не знаю, кто там сейчас, ну, может, служба безпеки, то есть набери там уже Василий увидит.
Та по кількості грамот ми зрозуміли, пані Загребельна у чиновницьких колах своя людина.
Я не разрешал, не давал добро снимать меня.
Пізніше нам пообіцяли зателефонувати, та дзвінка із ПРАТ «Крус» ми так і не дочекалися. Тим часом постраждалі від новобудови мешканці розповіли, що люди Загребельної вже намагалися домовитися з ними.
Он нам говорит, что бы вы хотели бы? Вы хотели бы, чтобы вам моральный ущерб или чтобы не строилась стройка? Мы сказали, конечно, чтобы не строилась стройка, потому что вон у нас подвал, и просто-напросто тут везде все идет подвальное помещение. Они будут строить, и у нас просто дома пойдут под, да, под землю все уйдет.
Под землю.
Незаконні будівництва – це золоті яйця для чиновників, зважаючи на їх статки та рівень життя. Наразі, хоч офіційно ПРАТ «Крус» і припинило будівельні роботи, утім наша камера зафіксувала – таки ведуться. Чиновники ДАБК традиційно пообіцяли вийти з перевіркою. Тож чекаємо. Тетяна Мандибура, Андрій Згодько, Віктор Цуріков, Народний контроль.